Він закінчив академію Донецьку, був сталеваром на заводі НКМЗ, начальник смены, Новокраматорський машиностроительный завод. Це дуже великий завод. І його брали навіть у Маріуполь варити сталь. Приїжджали за ним і брали. В апрелі його ТЦК взяло, і він служив там на Краматорській на аеродромі. А тоді перекинули його, вже був на учебному пункті він в Могилів-Подольській, і на сапера його вчили. І з сапера потім забрали, оце в Краматорськ, а з Краматорська перекинули оце під Покровськ до нас тут. Він не тікав нікуди абсолютно. І він сам попросився сюди на ноль. Він дуже був до цього скрупульозний. Як війна почалася, там же вже поначалу бомбили ж, і тут жінка, мати приїхали сюди в Хмельницьке. І це вони ще з 22-го року тут живуть у Хмельницькій. Жінка залишилась, син у 6 клас ходить і мати 63 роки.
Познайомився я з Володимиром, коли я служив, був на нулі. Він мені допоміг по декількох питаннях, відгукнувся там, де багато хто не відгукнувся би. От. Тому що я можу за нього сказати? По великому рахунку ми з ним спілкувалися 2-3 дні, але ця людина для мене проявилася як... В ньому я побачив справжнього героя, справжню людину, яка працює на віддачу, працює на захист країни. Тільки найкращі про нього спогади. На жаль, що зараз ідуть самі найкращі.
Упокой, Господи, душу спасилого воїна.